Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Значить, тако дивіться, тема відео. Давненько не було підборів навісного до тракторів. Сайт і магазин міні-техніки. І не тільки, ви знаєте, за які я можу поручитися. І також сайт-магазин навісного, також ви знаєте, вся інформація буде в описі, як я завжди лишаю. Оглядайте, телефонуйте, спілкуйтеся. Це з моїх спостережень, з досвіду власників техніки. Ці всі висновки я зараз озвучу. Ви знаєте, що є два класи 40-сильних, на прикладі зараз 40-сильних тракторців. Це є бюджетні, там 6, 7, 8 тисяч доларів тракторці, які не можуть зрівнятися з тракторцями за 10-12 тисяч доларів по одній простій причині, що різниця в ціні зумовлена відмінностями саме в шасі, особливо в трансмісії і мостах, передньому, задньому. <clears throat> Це критична різниця, тому і було мною знято кілька разів відео, тобто кілька відео, де піднімалася тема, тобто одне з таких відомих, скажімо так, це 24-ки з розширеними можливостями, що є в натурі 40-сильні бюджетні трактори, це 24-ка, бо шасі там 24-ки, тільки є розширені можливості по роботі з навісним, яке приводиться від валу відбору потужності, і швидша робота з навісним, яке розраховане на звичайні 24-сильні тракторці. Просто за рахунок потужнішого двигуна діапазон швидкості можна збільшувати. І двигун там буде працювати не на максимальних, наприклад, обертах, а там на середніх і так далі. Це навіть в економію палива можливо це сказатися і на цьому. Розглядаємо зараз кілька таких відомих брендів, які зараз популярні в основному. ДТЗ. Я сюди приписав Кентавра 50, бо він має деякі замашки на адекватну сороковку за рахунок передка адекватного, поярче однозначно, ніж в Кентавра 404, який недалеко втік від 24-ки, а тут дійсно щось вже смахує навіть до ловоловської 35-ки, яка однозначно має запас, бо Ловол це фірма. Ловол 404, тут третя генерація, може бути друга і перша, там неважно. Донг однозначно, само собою. Все впирається також і в масу тракторця. Ми тут можемо, напевно, її побачити. Загальна конструкційна маса.
Чи тут вона зазначена, мені цікаво, 1660 кілограмів. Так, це на близько 200 кілограмів навіть більша маса, ніж в того ж самого кентавра <clears throat> 404. ДТЗ звичайна сороковка без кабіни. Напевно, тут нижчі колеса. От я тут не скажу. Можна подивитися характеристики. Можна глянути масу самого агрегата. Надіємося, що вона тут зазначена. Тут навіть крутний момент двигуна є. Приємно, однозначно. О, 39 км за годину. Це дофіга. Ні, 28 км <clears throat> дюймів, тобто. Діаметр колеса. <clears throat> Вибачте, щось я перехворів. І також, знову ж таки, можна приписати сюди і без кабіни 50-ку. Також подивимося, можливо, є маса його. Так. Колеса передні досить таки високі. 1650 кг. Знову ж таки, це вже щось до сороковки на прикладі Донфенга. Це вже щось в тому районі. І по моєму огляду, так як я бачив вживу цього кентавра, так як я придивився, калібри шасі там поболя, ніж в бюджетних варіантах сороковок. З цінами бачу, ознайомились, все прекрасно, все чудово. Номер для замовлення. Хто хоче, питань немає. Там це ваше діло, я нікого не змушую. Це просто розказую магазин, от, за який, як то кажуть, не стидно. Далі. З навісним зараз ознайомимося. Яка наступна теза? Хто думає, що він багато всього знає, вам треба або мати діло з власниками техніки, або в тому крутитися, як вареник в сметані, <clears throat> наприклад, як я. Є таке навісне, яке, можна сказати, супротиву руху не створює, як там, наприклад, там, плуг чи культиватор, чи там дисковий плуг. Так? От, наприклад, диски, вони дуже малий опір мають, порівняно малий опір. Але мають велику загальну масу. Тобто в них є кочення, в них є якийсь кут атаки, там від 17 градусів, там 15, 17, там, до 24, 28 навіть. 28 це вже близько до диску плуга, але також має бути ще кут атаки інший, такий, <clears throat> як саме в полиці плуга, за рахунок чого дископлуг і дископлугом називається. Вибачте, будь ласка, я щось <clears throat> попав під дощ, ну не суть. Суть в наступному. Є таке навісне, яке сильного супротиву руху не створює порівняно там, з іншим навісним. Але є в нього деяка маса, з якою має справитися гідронавісна система того чи іншого трактора. От ви маєте, будь ласка, наприклад, там, підйом навіски, максимальна грузоподйомність, ми можемо зараз ознайомитися. Можливо, тут знаходиться інформація. Так, зараз глянемо, зараз ми все подивимося. На жаль, немає. На жаль, цього немає, але є Відгуки. Відгуки і опис на інших там сайтах, сайтах саме ДТЗ і так далі, тут може забулися. То такі тракторці в середньому справляються з масою в 700-800 кг, це гарантовано. Так. Хтось сказав, там не може трактор підняти половину своєї там маси і так далі. Ну, чомусь перевіряли навіску Дойцфара 50-ки, яка важить 2,8 тонни без кабіни. 50-ки. Він підняв тонну 900. Типа, ну, вибачте мене, ну, як сказати, як вона не справиться. Там гарантовано 1200, а на підрив там підняли тонну 900. Передок трошечки розслабився, але за рахунок маніпуляцій з баластуванням, противагою саме цим моментом. Це балансир, балансуюча маса, яка знаходиться спереду. Так? Є два важелі, я думаю, відео ви мої дивитеся і знаєте оці всі нюанси. То за рахунок цього, якщо по-російськи производительність, ну, здатність, можливість навіски є достатньою, може тільки зіграти момент недостачі маси саме тут, для важеля, для балансування маси, яка знаходиться ззаду. То навіска може бути там геть якась ультра-мега, але просто в деякий момент може не вистачити цієї маси, і тракторець задере морду або втратить керування, особливо на переїздах. Ну, адекватне керування. Це вже залежить не від цього, а від саме оцієї речі. Якщо в Дойцфара там спереду більше 200 кг, ну то вибачте, типу мене, там ще є, рахуємо, хто добре знає фізику, <clears throat> момент, як працює важіль, довжину плеча коротшого і так далі. Ну, також деяка маса знаходиться дійсно спереду, набагато далеко від оцього важеля, задніх коліс, через який, як то кажуть, трактор хоче перекинутися з важким навісним назад. Ви бачите, тобто це плече дуже є саме взагалі по собі довге. Чим більше маса знаходиться далі від оцього рычага, тим легше, мається на увазі, не стільки легше, тим більше можливість навіски підняти щось. Ну, в неї є якісь там свої можливості, але ми вважаємо, маємо зараз там на думці, уявляємо, тримаємо в умі, що в неї там можливості дуже великі, все-таки грає роль цей важіль. Тому не кричіть, що трактор там не може підняти половину своєї маси. Може без проблем, тільки треба його розвісовку грамотно по цим моментам зробити. Починаємо. Ці всі трактори приблизно вони однакові по масі. Ми маємо однакову потужність. Запаси міцності однозначно вже всі давно знаєте, бо ці трактори дуже давно є в Україні. Вже на них можна подивитися в Ютубі особливо по 100 відео в день. Починаємо з малого, з плугів. Чого я рекомендую? Ну тут стойка 60, меншої стойки нема однозначно, бо це плуг для великих високих тракторів, саме високих.
Не може тракторець мати там 40 кінських сил і мати кліренс 30 см, там, чи 20. Ну, це тупо. 3 по 30. Це, я б сказав, чому ми дивимося бомет? Бомет більш універсальний плуг. Ну, в принципі, він низькошвидкісний порівняно. За рахунок чого? За рахунок більшого закруту полиць. Віракса на деяких моделях більш прямі полиці під більш гострим кутом. Тобто для адекватного перевертання маси землі треба трошки більшу швидкість там на тих кілометр 2 в годину. Це не проблема, це навіть і менший супротив руху взагалі. Тому що от, чим більше стоїть полиця поперек, більшу масу вона горне, перекидає вправо зараз, можливо, так простіше буде вам на слух. І трошки більший супротив. 3 по 30, я б сказав би, це для всіх типів ґрунтів абсолютно на адекватній швидкості. В ущерб захвату тих там 5-10 см завжди запам'ятайте наступну позицію таку. Ви можете просто швидше працювати трошечки там, на той знову ж таки кілометр 2 за годину і тим самим компенсувати менший захват, ніж там, наприклад, там плуга 3 по 35 і так далі. 2 по 35, наприклад, ну, тут плугів, на жаль, я не знайшов 2 по 35, але менше з тим. Може вони є, може я не добре шукав. Два корпуси, чим менше корпусів, тим легше їх налаштовувати, також правда. Однозначно правда, того що ця частина, яка одразу заглибляється, знаходиться далеко від задньої частини, заднього корпусу. Чим далі знаходиться задня точка плуга, тим важче його взагалі налаштувати, особливо на горбистій місцевості. Це само собою, думаю, має бути зрозуміло. Наступне питання. 3 по 30, 3 по 35 можливо, але я вам скажу, що для того, щоб двигун не йшов там з чорним димом, як будто він працює на пластмасі чи на соснових дровах, є нижчі передачі. Але це все є, як то кажуть, тепер підходимо повільно до наступного моменту. Можливості трансмісії закладені, там, наприклад, в тих самих сороковках, вони мають там достатній рівень. Є запас однозначно, деякі з цих трансмісій, вони в невеликій модифікації, там не дуже сильно стоять і на 50-сильних тракторах з більшою там масою 200-300 кг плюс загально. Але давайте уявимо умови дійсно не стільки нестандартні, як, напевно, навпаки, більш такі звичні. Це горбиста місцевість, глина, чорнозем і так далі. Багата українська земля на рельєф і на типи ґрунтів.
Тому я вам кажу, що спокійно, без проблем для таких тракторів. Це плуги 3 по 30, це 90 см вже захвату, так? Які ви зможете в деякий момент зробити, наприклад, там, переднього корпуса захват менший і так далі. Але взагалі в ідеалі, я б сказав би, в ідеалі для таких тракторів, для спокою душі і тіла, просто чого я сказав 3 по 30, я вам зараз скажу просто. Для спокою душі і тіла плуг 2 по 35. 2 по 35. Це самий хороший простий плуг, яким можна і орати глибше, і так далі. Захват корпуса має відношення до можливої глибини, на якій може працювати знаряддя. Наприклад, якщо тут захват одного корпуса 30 см, то глибше 27-28 см вже земля буде перевалюватися сюди, і плуг не буде добре перекидати скибу. Тут все розраховано. Тому, якщо вам треба комусь десь інколи, хоч це, я вважаю абсурдним орати більше 25-27 см, це є абсурд взагалі на таких тракторах. Особливо. Не в тому, що вони не можуть, просто ну дійсно не знаю, під що ви хочете просто перевернути на таку глибину землю. Ну це вже ваше діло, це просто я кажу те, що я думаю, те, що я ну, за багато років роботи на різноманітній техніці зрозумів і побачив в Європі і не тільки. То плуг 2 по 35 просто зможе взяти 32 см спокійно глибини, кому вже там вкрай потрібно. І його знову ж таки легше налаштувати. Я на тому прикладі показую просто, що якщо тракторець ДТЗ 5244 hpx з кабіною справляється з дисковою бороною 1,80 м без проблем на чорноземі, мокрому чорноземі. З плугом 3 по 27, якщо бути точним. Так? 3 по 27. Якщо його гарно виставити, з нього можна й добитися 85-90 см захвату. То й думаю, сороковки вже, сороковки, також справляться з такими плугами. Відео ознайомлення з роботою цього трактора, це трактор мого друга, найкращого брата названого Вовки Бобовича. Він зараз на службі, передайте йому привіт, хай Господь його береже. Якщо цей трактор справився, однозначно він з кабіною, він важче, питань немає. Ми зараз беремо до уваги шасі і двигун. То і тут проблем не буде. Просто ви собі перед тим, як щось писати дурне, постарайтеся ознайомитися з достовірною інформацією, що саме так. Їдемо далі. Борона дискова. Чого я беру 2 метри? Зараз ми дивимося не стільки на супротив руху трактора, скільки на можливості навіски. Така борона буде важити орієнтовно 450 до півтони. Вона буде мати масу. Просто тут буде на вибір. Можна вибрати з чавунними або зі сталевими оцими стаканами, за рахунок чого там можна виграти тих 50-70 кг у масі, кому хочеться захват, але боїться за навіску.
Тому 1,82 м – це якраз адекватний вибір для таких тракторів. Все, тут заглиблятися не будемо, тому що це просто. З ґрунтофрезами, дивіться, я дивлюсь на бомет, тому що це якісне діло. Також можна вибрати серед китайських фрез. Зараз ми подивимося, повинні бути тут китайські фрези. Ні, тут тільки польські. Подивимося на китайські фрези. Також 1,82 м – це те, що зможе крутанути. Бачите, треба тут 25 кінських сил, з них 18, 17, 18, 2 треті, тобто, ну і маса 305, ну спокійно. 2 третіх піде на те, щоб крутанути фрезу. Через саме по цій причині трактор з фрезою не може летіти швидко. Бо у нього не хватить просто потужності також швидко рухатися. На вищих передачах однозначно. Тому що є втрата крутного моменту на вал відбору того моменту. Потужності, ну так його називають, бо це простіше. На слух. Кінські сили – це кінські сили. На китайських, будь ласка, 2 метри також спокійно крутане цей трактор. Все опирається далі в ваші гроші, це все залежить від вас. Давайте ми глянемо просто на такому маленькому прикладі. Будь ласка, 2-метрова, там вона буде дешевша, ніж ось ця 1,8 метра. Так, вона буде дешевша, ну, вона китайська. Можна глянути, тут 240 є. Бачите, тут 2-метрова 55, а тут за таку ціну орієнтовно можна 240 взяти сантиметрів. Це вже мульчер більше. А можливо і така фреза. Дуже цікаво. Дуже простіші фрези. Глянем, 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 глянем. Так, дивіться, 1,8 метра. Скільки вона буде коштувати? Вона буде коштувати орієнтовно на 9 тисяч, на 8 тисяч гривень дешевше за польську. То вже кожен робить вибір для себе. 1,80 м, 1,60 м. Взагалі так, щоб по-простому, я давно говорив, це моя така порада, просто беріть таку фрезу, яка перекриває габаритну колію трактора. Бачите, тут 13,6 колеса, це класно. Габаритну колію трактора. От у нього там колія по центрах може бути максимум там 1,5. Рахуємо ще ширину резини, тут від того, тут 1,5, тут ще буде з 15 см, добре, 10 це точно. А тут буде ледь не 20 см, так, 13,6 дюйма. 2,5 треба помножити, це буде 32-33 см. У нас тут десь буде 16 см в бік, 1,50 м і по 1,5. 1,80 м вам треба фрезу, наприклад, на цього трактора.
1,80 м на найширшій колії. На найменшій хоча б 1,60 м. Так, тому от 1,80 м, 1,60 м це якраз ось такі фрези, які вам адекватно підійдуть. Далі дивимося по культиваторах. Я вибрав саме цього, того що Донгфенг, цей Фотон Ловол сороковка без кабіни, з таким культиватором, ще й з грудобоєм спокійно справляється. Можемо глянути, яка потрібна потужність. 30 кінських сил. Все прекрасно, все чудово. 2,8 метра є. Питань немає. Ну тут однозначно воно трошки завищено, але взагалі, в загальному, так як подивитися знову ж таки на різний склад ґрунту, там засміченість бур'янами і це все інше. Я думаю, що 2-2,5 метри це вже від вашої кишені. Це я просто розказую можливості техніки. А далі ви можете до цих тракторів брати хоч двохметрові там чи плуги 2 по 25. Ну, мені, ну, не то, що все одно. Я вам кажу, на що ці трактори здатні. Всього-навсього. Можна подивитися, що тут є в нас. Також є сплошні з тими качачими лапами чи гусячими, як я кажу на них. Можна глянути. Сплошний обробіток. Можна ними прополювати, знімати кілька лап, люди прополюють ними гарбузи і так далі. От такого типу. Ну, тут під замовлення. Можна глянути. Ну, наприклад, оцей КН 2,1, там, наприклад. Ну, ціна може відрізняється, я вам того не скажу зараз. Подивимося, де ці лапки, лапки, лапки. Ага, також можна згадати цей п'ятисекційний, з яким може справитися спокійно. Така, ну, хороша 24-ка з таким культиватором міжрядним саме справляється без проблем. Це знову ж таки залежить від вашої кишені. Це вже кожному своє. І знову ж таки на горбистій місцевості цей буде набагато важче налаштувати, знову ж таки. Об'єм землі, все грає, об'єм землі. Можливість є. Об'єм землі, вам треба швидше. У вас є, наприклад, там 3 секції на швидкості 10 км за годину, є 5 секцій. Ну, ви собі вже уявляєте, що це на 40% буде швидше оброблена та сама площа. Так, що у нас тут? Знову лапки з грудобоєм. Це вже більш якась адекватна ціна. Це вже кому більше подобається. Далі ми рухаємося до того, от є деякий там супротив руху, ми знаємо, там плуга, в культиватора, в диску плуга ми зараз до нього повернемося. Дискової борони деякий супротив, але він не дуже великий. Не дуже великий. За рахунок того, що ці робочі органи, вони гострі і вони котяться. Ви можете взяти там теж так само 2-метрову, 1,80 м. Тут цілий захват, ширина захвату, дивіться, 3,6 метра. Ми зараз йдемо до цього, що от є і маса 450. Є об'єм бункера 280, наприклад, пшениці, 280 літрів пшениці. Ну, допустимо, з горкою можна насипати там 300 літрів. Так, пшениця має відношення об'єму до маси 1 до 1,25. Значить, приблизно тут буде 250, 240, 250 кг маси треба додати. Ну, в загальному ми получимо десь значення 700 кг, що є прийнятною масою, <clears throat> яку може підняти Ось така техніка. Тому це вже дивимося просто на можливості підйому навіски, бо супротиву руху тут як такого сильного і немає. Деякі є однозначно, того що є там кочення, тертя, сошники вони ріжуть диски, землю, там є якийсь супротив. Але, повірте, однозначно не такий, як тут. Можете взяти будь-яку там. От захват там, наприклад, 24 ряди, 14-рядна, скільки ж вона має ширини? Зараз ми подивимося. Вона має. Так, вона має ширини от 200. І маси 270, це абсолютно не проблема. Навіть для хороших 24-ок, навіть і для бюджетних 24-ок. Ну, вибачте, якщо 12-рядну тягає такий трактор типу мого, Зубр 245, він називає, ну там трансмісія просто та сама, ну і однозначно можливості гідравліки ті самі. <clears throat> То, думаю, ці тракторці справляться без питань. Ну, далі можете дивитися, знову ж таки, по бюджету ознайомлюватися. Різноманітні є. Також можна взяти і таку. Так. От. Тут же взагалі там кількість 8 штук, 100 кг сама її маса, і в бункер влізе десь приблизно теж зо два мішечки, можливо, може менше. Може і менше. Це вже як кому. Наприклад, є такий дуже хороший канал «Татовий гараж». Чоловік переробив мотоблочну мототракторну сівалочку, сіє неї на ютоку. Йолки-палки, все, проблем нема. Вона сіє, все сходить. Да, треба якісь нести модернізації, ну і просто от, даже подивіться, ну, різницю в ціні. Це так, я вже також оглядав і піднімав ту тему, що можна дійсно модернізувати таке навісне за невеликі кошти і мати ефект як більшого, крутішого навісного. Це вже знову ж таки дивлячись від умов ваших, від об'ємів роботи. Та сама аналогічна ситуація, це я кажу можливості. Приблизна маса самого оприскувача от 150 кг його. Необхідна потужність знову 25, там обсяг бака 600. Беремо 150 плюс 600, це буде 750 кг. Це буде ваша маса, яка буде ззаду на навіски. При можливих там 850 до тони і більше, що зможуть підняти ці тракторці. Половину своєї маси вони гарантовано піднімають. Гарантовано. Тому це не є проблемою абсолютно. Далі. Ситуація, наприклад, з дисковим плугом. От є 1,8, але я б сказав би, 1,8 це хорошо, 1,5 було би саме надійно, знову ж таки, щоб глибина обробки була дисковим плугом більша, ніж дисковою бороною. Наприклад, от є дискова борона, її максимальна там глибина обробки 15 см. Так? І вона землі не перевертає, вона ріже, вона зміщає верхній пласт з боку в бік просто. Розриває його. Дисковий плуг він перевертає землю, будете собі знати. Через саме оцей нюанс. Подивіться, будь ласка, на наклон робочих органів. В них є кут ось цей атаки. Так.
Він регулюється. І є кут ось цей. Тобто два кути, тут добре видно також, нахил. За рахунок чого? За рахунок кочення. Він і через те й називається, що він має диски, але він виконує функцію і плуга, але не глибокої обробки, такої нормальної обробки 18-20 см, що є нормальною оранкою. Від 18 до 22, ну в середньому 20 см, це вже так можна сказати. Це якраз адекватна оранка. Але для деяких культур, для підготовки землі, для деяких культур цього мало, і так далі. Це вже дивлячись знову ж таки. Ми просто маємо захват 1,80 м, який як мінімум вдвічі буде більший, ніж, наприклад, там 90 см цього плуга. Ми вже маємо приблизно орієнтовно, можна глянути швидкість роботи. Тут немає, на жаль, приблизна швидкість роботи диску плуга 8 км, 10 максимально кілометрів за годину. Ми маємо приблизно орієнтовно таку саму швидкість роботи даного простого звичайного лемішного відвального плуга. Вже орієнтуйте собі, якщо вдвічі більший захват, і якщо вам треба 20 см, вам то достатньо, ви зможете вдвічі швидше обробити вашу площу. Ефект майже той самий. Просто це є двойне обернення пласта. Я б сказав би, що втрати урожайності, так як кажуть люди, які вже десятиліттями працюють з різноманітним навісним, немає. Прикольно, я думаю, що вони підпружинені. Ні, це просто терепи. Думаю, що з остальним навісним, яке вас цікавить, можете ознайомитися на сайті. Будь ласка, номери телефонів. Можете на сайт, тут є телеграм у них, тут є фейсбук. От. Прості телефони. Телефонуєте, зв'язуєтеся. Є особисті, можливо, номери менеджерів, не знаю. Дещо є по-російськи, дещо не встигли перевести, це не страшно. Деякі ціни треба уточнювати, можливо, чогось немає в наявності. По-всякому. Просто я знаю, що тут навісне толкове і ціни одні з найнижчих в Україні. Так само, як і з цими тракторами. Що все буде безпроблемно, а якщо, боронь Боже, проблеми будуть, вони будуть вирішуватися в примусовому і експрес-порядку, як то кажуть. Отакий от фільтр мені потрібен, до речі. Прозорий, треба було б поставити. У мене знову ж таки багато ідей для модернізації свого трактора, з ними можете також ознайомитися у мене на каналі.
Працюємо і думаю, що все вийде. Дай Боже. Ось така навісочка. Багато всякого є. Хорошого, цікавого. Я думаю, що я надав вам, ну, не вичерпну, але таку харчі для роздумів, інформацію, яка вам в майбутньому допоможе. Всі посилання в описі, вся інформація в описі. Поспішайте, ціни потрошечки повзуть догори. А наразі, добре, хлопці, будьте всі здорові!